Вітаю! Мене звати Карина Шереверова, я українська акторка, і майже 20 років тому я починала свій творчий шлях з тремтячими руками, але неймовірним бажанням співати саме зі сцени Співограю. Сьогодні Співограю 30. 30 років. І це не просто дата, це цілих 3 десятиліття справжньої творчості, натхнення, мрій та неймовірно талановитих людей. Хочеться подякувати мамі фестивалю Котелянській Станіславі Адамівні. Це просто неймовірна людина, яка володіє якимсь магічним даром відкривати нові таланти, направляти, підтримувати та вміє от запалити оцей вогник творчості, який потім світить протягом усього життя. Дякуємо вам, Станіслава Адамівна, за те, що ви така є, і за віру в нас усіх. Ну а Співограю хочеться побажати ще багато-багато років процвітати та дарувати оці крила творчості та спогади, які потім гріють роками. З ювілеєм, Співограю!